Царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на Соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Ми всіх вас вітаємо сердечно з Різдвом. Хай повниться дім ваш любов'ю й теплом, хай милість і ласка Господня свята дарує вам сили на многі літа. Нехай Божий мир у ваших сім'ях царить, щоб свято й побожно у світі цім жить, щоб світло Христове всім людям несли, Ісусову вірність завжди берегли. Прославмо Месію в цей радісний день, хай ллються мелодії дивних пісень, не тільки устами, а й серцем своїм. Його величаймо, достойний бо він.
Хваліть Боже ім'я, земля й небеса, які незбагненні Його чудеса, яка є велика Господня любов, Він визволив нас від гріховних оков. Всевишньому слава, Бог нас оправдав, найкращий дарунок Він світу віддав. Заради спасіння твого і мого Христос народився, славімо Його.